Вибух у Миронівці пролунав близько пів на шосту вечора, розповідає жителька села Тетяна Коновалова.
Вибух був глухий. Я навіть подумала, може, у кого там стара машина, так дверки так закрилися. Як воно летіло, я не чула, бо я була на кухні. А, та, а тоді вже чую, що гу, так гупнуло. І виходжу, а тут вже її летять ті скорі, в общем, пожарні, так що таке діло. Дуже часто прилетає, летає. Буває, що всю ніч літає. І літають на всякі голоса. Одно так гуде, друге так гуде. В общем, ну, коротше говоря, не знаємо, де п'ятий угол шукати. Буває таке. А вчора зовсім вже прилетіло до школи.
Староста Миронівки Петро Федорчук говорить, що російська авіабомба влучила в місцевий навчально-виховний комплекс.
Богу дякувати, благополучно обійшлося, не взірвалося. Ну, шкоди трохи наробило. Ну, пробило просто підлогу в одному з навч- класів і впало в друге приміщення. Поранених не було, жертв не було, в школі не було нікого, переляком всі відділилися. Школа ніколи не використовувалася для розміщення військовослужбовців. Школа завжди проводила навчання. В змішаному форматі, онлайн форматі, ну, школа завжди навчалася.
За словами старости села, російські військові періодично обстрілюють Миронівку з різних видів озброєння.
Літають часто густо, трохи привикли, все рівно хвилюються, бояться. А взагалі населення в мене в Миронівському старостинському окрузі тисяча триста вісімдесят людей.
У навчальному закладі, говорить староста, навчається двісті дітей. Як організовуватимуть навчання з першого вересня, нині визначаються. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.